А виправні роботи ми сьогодні проведемо із, мабуть, одним із головних хітів. Хітів. Ай. Не те. Вікові утр... Утр. Вікові утр... Що за утр? Вікові традиції українського народу завжди заохочували міцні род... Міцні... Міц... Українці – це зовсім інша історія. Зверніть увагу... Увагу. Українці – це зовсім інша історія. Зверніть увагу... Увагу, і увагу, увагу. Забув. І ще багато інших, якими можна описати відчуття закоханості, польоту, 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 польоту. Бо українська мова – це про життя в усіх його відтінках. Забув слово, буває. Будемо раді, раді, ради, ради, заради, раді. Будемо раді, ва- ради. Та що ж таке?